Давайте розбирати топові помилки на основі ваших переписок. І давайте починати. Отже, давайте так. Ми написали в магазин по рекламі, яка нас зацікавила: "Добрий день, яка ціна?" В нас відповідь зразу на питання наше: "Добрий день, який колір вас цікавить?" Дивіться, тут важливо зрозуміти, що коли ми говоримо про скрипт і переписки продажів Direct, клієнту важливо зрозуміти і зразу на моменті цього вияснити, типу, і почути клієнта, так, типу, що він від нас запитав. Він нас написав за ціну. Відповідно, тут ми повинні як мінімум мали сказати, що дивіться, діапазон від до, а давайте я вам задам декілька запитань, щоб ми більш конкретно підібрали розмір там чи колір під вас. А ми зразу тут, магазин зразу тут запитує: "Добрий день, який колір вас цікавить?" Тобто, ясно, немає релевантності. Клієнт запитав про ціну, тут зразу про колір. І не пояснили, чому ми запитуємо про колір. Ми, звісно, написали червоний. І далі, який розмір? Де відповідь на питання, яка ціна? Чому ми маємо відповідати на стільки запитань, не розуміючи, до чого це призводить? Але окей, ми йдемо далі, ми все ж таки тестуємо. S, можете зорієнтувати по ціні. Знову задаємо це питання. Знову задаємо це питання, тобто яка ціна? Дивіться, яка ціна, яка ціна. І що ми маємо відповідь? Маємо ще інші кольори надіслати. Ну, дивіться, це дуже груба, жорстка помилка, це абсурдний діалог, виключно через те, що в більшості випадків клієнти перестають нам тут писати, бо не отримують того, що хочуть. А потім дуже часте питання, чому клієнти пишуть і мовчать. А щоб більш конкретно дізнатися, як правильно в вашому бізнесі вибудувати скрипти, як побудувати модель продажів і як зробити так, щоб клієнти купляли більше, пишіть мені в слово "діагностика" в Дірект і записуйтесь на безкоштовну діагностику, де ми покроково з вами пропрацюємо всі ці моменти.